Друзі, всім дай Боже здоров'ячко. Сьогодні 29 липня і в нас сьогодні збір урожаю горошку. Дивіться, який горошок виріс файний тут вже на городі. Дивіться, який файний, великий такий. Ні в року. І тако виріс, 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 виріс. І тако, і отуда. І будемо зараз котрий більший зривати. Він вже такий добрий, усередині, такий вже файний. Дивіться, я вам покажу зразу. Що ти не починаєшся. І вже дивіться, городик вже такий теж файний на цей час. Барабуля вже дійка виросла велика. Тут я посадив був. Кабачки вже, дивіться, попідростали теж, я ще поливав їх трохи. Дивіться. Горошок. Ну, супер. Ну, це взагалі люкс. Огірочки вже теж є, ми собі зробимо їсти вже. Я все собі у себе у своєму інстаграмі показую, що ми тут їмо. Підписуйтесь обов'язково на інстаграм мій. Дуже цікаво. Там, я думаю, вам буде споглядати за цим усім. Клас. Дивіться, друзі, набрали отаке відро, 7 літрів тут. Повняцьке відро вийшло горошку. Ну, то є більше горошку, бо ми ще беремо їсти, ще 6 літрів точно ще взяли в хаті собі просто так стоїть. І зараз лиш лупимо його, та й на зиму файні має бути горошок. Що може не радувати. Йо. Так, друзі, сьогодні 3 серпня 2022 року, то я буду вам поволеньки показувати вже, що в нас урожай, що ми збираємо на городі. Гезді у нас вже достигла майже цибуля. То я отакий кульок піря позрізав. Деяке пір'я повсихало, я не вспів. Ти дивіться, я вам покажу, яка цибуля. Отака о цибулька уросла. Отака, такі менші, такі є. Є взагалі файні екземплярчики, дивіться. Ветко, ветко. Файні такі цибулинки. Ну, ні в року, ну такі. Переважно розмір такий середній. Середній розмір. Може би був замульчував траву, файно було б більше вологи, то були б ще, може, більші. Бо дощів особо не було, я цибулю не підливав. Ти це. Ти вже гезді теж, дивіться, чесничок оцей подостигав. Будемо його теж вже зривати. Блін, видите, він вже такий, що аж відпадає, що треба його <laughs> видобувати з землі. Отак.
Такий вже, походу. О, вже вроді готовий його, видите? Вже все ділиться. Але це невеликий чеснок. Це чеснок не дуже великий. Є ще і такі чеснички, що я пару днів назад збирав, що вони теж всихали, коротше, бо вони ставало певно вологи. Та й вони ще не поділилися, але такі файні вросли, ні в року. Видите, отакі. І будемо ми ці чеснички теж зараз зривати. Ото вже все, видите, вони вже тут кажуть, що коли вони вже так починають лущитися, о, все, вони вже все лущать, вже треба забирати їх. Ось цей взагалі маленький. Я взагалі-то так-то не знаю, коли тут точно треба зривати, то все. Та але підказують родичі ти. Ну, видите, це я трошки більший вже виріс, файний такий, кращий. Такий, не біда чесничок. Зриваємо чесничок, коротше, зараз. Я вже дориваю це різко. Покажу, дивіться, вам ще яка морква, яка тут вже, я тут наблюдав, що вже велика є, така файна. Морквочка, морквочка, аво. Дивіться, яка. Ветко? Я думаю, що ветко. Видите, яка груба. Така більша, чим у діаметрі, ніж. Може десь така, як 5-літрова баклажка корчик. Накриємо тут файно, та й така. Менші, більші, менші, більші є. Та й тут бурачки теж файні ні в руку. Так, давайте. Що ще? Ну тут я трошки замульчував був кусочок цих чесничків. Ти чого вам покажу, може хто не знає, видите, я тут замульчував. Там, видите, яка земля суха, а тут де я замульчував. Видите, земля тут волога. І то вже файно. І оці чесники вже файні виростуть. Ці вже будуть файні чесники. Ну давайте навіть попробуємо одного зірвемо, який вже всихає. О, цей давайте. О, дивіться. Ще не достиг, блін, видите? <laughs> Але це дивіться, який чесник. Файний ні в року такий, ще не поділився, ще заскоро трохи йому. Але, блін, моцний. Байка вже, байка, будемо їсти вже.
Є ще, друзі, корисна інформація. Я створив свою групу у Фейсбуці «Світ очима гуцулів» і хочу запросити вас у цю групу приєднатися, звичайно. Тут ми розповсюджуємо всю корисну інформацію про збір коштів для військових і не тільки. Я кидаю свої фото з походів та інформую про подальше опублікування відео на своєму YouTube каналі. Ділюся з вами своїми знаннями і рецептами. Ця група для того, щоб допомагати один одному порадами і не тільки. Приєднуйся і дивись відео далі. Йо!
Сьогодні у нас що? 7 серпня. І збираємо урожай отаких файних лопаток з фасульок, що ми садили. Ножа мені треба навіть.
О, такі файні фасульки. Такі <laughs> не повиростали великі, я навіть не знав, що це такі, що кущові, такі ростуть. Я думав, що це тічкові будуть великі, але це такі не оказалися. Та й мені ще так ліпше, бо ще менше тічок мені треба було заготовлювати. Ти видите, ти отако вони тут по краєчку я їх посадив, та й тут навіть вже огірки їх майже заростають. Огірки дали цього року, звісно. Огірки дали. Збираємо, дивіться, які файні. Супер. Супер. Вообще топ. Отаку миску лопаточок набрав собі, десь тут кілограм, ну коротше є трохи. Собі зараз ти щось собі достигають, собі попри город, але прикол в тому, що огірки вже їх застають, вже трохи легко. Тут ще щось пожовтіли якісь трохи огірки, не знаю, певно без жари. І дивіться, ще тут прикол якраз 7 липня і розпускається один <laughs> цей соняшник. Ще тут пару соняшників теж посадив, ну подивимося, що з цього вийде. Таке файне має бути. Ще давайте я вам покажу, що тут у нас цей. О, газді кабачки вже ростуть. Видите, є вже одного согона файного такого великого урвали. Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні у нас 9 серпня і ми йдемо дивитися з вами на огірочки. Я вам таки толком не показав, скільки тут у нас є огірочки, але ви бачите, що є трохи кавальчик так попри дорогу. Зараз наше завдання брати їх та й файно збирати. Дивіться, які файні повиростали. Я вам кажу. Так, зразу беремо, зрізаємо. Вообще суперові огірочки, якщо чесно. Файний урожай огірків мой. Дякувати Богу. Дивіться, які файні. Де тут такий, що був здоровенний, що ми з вами дивилися? Вау. Дивіться, який. Та як я не знаю. Та як моя рука. Не знаю, чи лишити най ще росте, чи що. Але ні, певно, зірвемо. Давайте теж цього. Вони такі теж великі хоч, але добрі такі, видите? Огірки мої ні в року. Гезде менші є.
Так, друзі, сьогодні у нас 22 серпня і ми будемо збирати урожай цибульок, який у нас виріс. Трошки я робив так, як казали старші люди, знавці, що треба ще трохи цибулю так у землі лишити, щоб вона ніби трошки ще підросла. Пірічко ми були раніше зірвали, і тепер вже їй настав час зривати. Отако просто беремо, вибираємо з землі, бо дощі падуть, я боюся, що вона ще зігнити так може. Та й все. І зараз отако вибираємо. Потім покажу, які екземпляри є, були. Ну, в середньому десь переважно такий розмір.
Є більші, менші. Всі які є, бачите? Ну, файна цибулька. Посадив та й є. Не дуже аж прям така велика, бо треба було ще там удобряти тут, але я попелом не було попелу, та й таке. Зараз ми це все збираємо. Що тут де є цибуля, то я потім вам покажу, кілько в загальному вийшло. Погнали. Так, отакий городик файний. Отако тут вже морква з бураком, блін, так росте, файна краса. Дивіться, тут навіть порозмикував, тут де мішають, то дикий бурачок уже вродив. Ну, ти морква така більша, такі менші морквочки є. Файно, що сказати. Ти от тільки отакий ящик цибулі вийшов. Цибуля, як видите, такий розмір середній приблизно. Ну це вже велика якась цибуля. Переважно отакі. Отакі цибульки, такі, такі, якісь довгі, всі, які більші, менші, більші, менші. Ну, я кажу, кілограм десь тут є. Блін, кіженько так, кілограм зо 6-7, може, точно є. До 10 точно мало би бути кілограм. Я вже так точно не важив. Але вже файно. Цибуля домашня, файна така вродила. Та й що сказати, та файна краса. Красота просто. Просто краса, отако дивишся. Блін, аж душу радує, що це домашнє, своє, все. Перший раз це оце тако кілька цибулі у нас. Завдяки Назарові. Ай, який я радий, що нарешті ми будемо їсти такі домашні продукти. Та й колись. Це колись собі навіть не думали, що їли те їли, бо все, це так було прийнято. А тепер, коби хтось десь. Ну, в нас ще тут в саді багато городів, а туди далі вже то над цим не задумуються, що яке їсти, що їсти, домашнє, не домашнє, та й таке. Так що, друзі, це буде така перша частина відео збіру урожаю. І потім чекайте другу частину відео, як ми будемо моркву збирати, бурак. Капусту вже трохи там потрохи зрізаю, яка вже починає такого гнити, знаєте, вже підгниває. Огірочки збирав, ріпа вже теж трохи пізніше будемо збирати. Пішли, ще вам покажу, які тут вже кабачки є. Великі теж. Ще вже повиростали. Так, тут. Ну, капуста оця ще тут одна файна, а решта якісь капустині дуже тут позаростали трохи. А це тут о, чорна редька теж файно виросла. Потім ще покажу. А ось який кабачок виріс здоровий. Не знаю, що з ним робити, ще нічого поки що. Бувайте здорові, бережіть нашу рідну землю, бережіть нашу рідну Україну і бережіть себе. Йо. І давайте будемо просувати оце життя на землі і побільше, щоб людей бачило, як то файно жити на землі. Поширюйте це відео, щоб другі люди виділи, що на землі щастя, а в місті щастя нема особо такого прям, як хотілося би.
Гуркотливий Черемоше, бистра твоя й вода, дівчинонько із Верховини, файна твоя врода. Писанкова Верховино та й барвисті села, які часи й тугі були, а ті все весела.